Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги вакуумний пакувальник. Він стане вашим добрим помічником на кухні, допоможе правильно зберігати продукти харчування, надасть більший термін зберігання. Він дуже легкий у транспортуванні, має невеликі розміри та малу вагу. Вакуумний пакувальник має низьке споживання енергії. Також він чудово підходить для приготування їжі за технологією су-від. Цей вакуумний пакувальник попіклується про ваші продукти та надасть їм довгий термін зберігання. Пропонуємо до вашої уваги кавомашину. Це універсальна та високоякісна кавоварка, яка може приготувати насичений та ароматний еспресо, капучино, латте та моко. Вона оснащена спеціальним насосом, який забезпечує силу тиску дев'ятнадцять бар. Це гарантує отримання високоякісної кави з кавової капсули або порошку. Вона має два різні режими – холодний та гарячий. Також має програмовані функції для налаштування часу заварювання. Її компактний дизайн займає мало місця. Також її легко чистити та зберігати на кухні або офісі. Це буде чудовий вибір для любителів кави. Пропонуємо до вашої уваги портативну соковижималку XIAOMI. Це компактний та універсальний прилад, розроблений для того, щоб змішувати та вичавлювати сік легко та зручно. Вона живиться від надійного акумулятора ємністю дві тисячі міліампер на годину, який може забезпечити до тридцяти хвилин безперервної роботи на одному заряді. Оснащений системою леза з нержавіючої сталі, яка може швидко та ефективно змішувати фрукти, овочі та інші інгредієнти до однорідної текстури. Має об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, який ідеально підходить для приготування смузі, коктейлів та соків у дорозі. Вона також дуже компактна, що робить її ідеальним вибором для активного відпочинку, подорожей та роботи.
Пропонуємо до вашої уваги літій-іонний акумулятор для пилососу. Даний акумулятор розроблений для бездротових пилососів Dyson. Акумулятор має високу ємність шість тисяч міліампер на годину, що забезпечує довший час роботи та вищу продуктивність. Він має захист від перезаряду, що надасть йому довговічності. При повному заряді батарея може працювати до сорока хвилин, в залежності від використовуваного режиму. Ця батарея може стати чудовою заміною або запасним джерелом для вашого пилососа Dyson. Поставляється зі зручним адаптером ел п'ятдесят, який забезпечує швидку та легку зарядку. Пропонуємо до вашої уваги голосовий пульт дистанційного керування. Це спеціально розроблений пульт з гіроскопом, який підходить для приставок Android T V. Завдяки своїй функції голосового керування користувачі можуть шукати свої улюблені шоу та фільми, не вводячи текст. Компактний та ергономічний дизайн забезпечує легке використання, а вбудований гіроскоп забезпечує плавне і точне керування курсором. Завдяки ньому ви зможете насолоджуватися безперебійним та зручним переглядом.